Сьогодні вдень.
Щиро вітаю всіх, хто слухає програму «Сьогодні вдень» на Українському радіо або дивиться програму «Радіо День» на першому каналі українського телебачення, як він називався колись, або зараз він називається UA:Перший. Сьогодні у нас надзвичайно цікава розмова. У нас сьогодні велике інформаційне меню впродовж найближчих 2 годин. Якщо говорити про радіоверсію, в телеверсії ми вдруге зустрінемося сьогодні о 14:30, але про все по порядку. Сьогодні у нас цікаві гості, у нас сьогодні розмова про те, як зламати шаблони. Всі звикли говорити про сильну стать про чоловіків. Сьогодні ми будемо говорити про сильну стать про жінок. Ми будемо говорити про жіночу силу. У нас сьогодні в гостях справжня стронгвумен, рекордсменка, чемпіонка Європи, України, різноманітних книг, рекордів. Про все це ми сьогодні дізнаємося. Наша гостя сьогодні – це Ольга Лящук. Щиро вітаю.
Добрый день.
І Олександр Соколинський, співвласник спортивної агенції «Спільна перемога». Я так бачу, часто ви разом ходите на ефір. Я думаю, що це неспроста, щонайменше у вас багато спільних справ. Доброго здоров'я.
Доброго дня.
Найперше, що лишається вітати з рекордами. Я так розумію, що багато свіжих досягнень, багато свіжих рекордів. Я, Ольга, передивлявся ваш послужний список, і я заплутався. Там починаються досягнення стрибків з жердиною. І я думаю, що про це ми сьогодні теж поговоримо, як стрибун знаю, <laughs> жінка, яка стрибає з жердиною, стає раптом стронгвумен. Але який рекорд зараз для вас основний, найголовніший, найсвіжіший?
Ну, это была становая тяга акселя. Это, получается, такой толстый гриф, и он не гнется. И очень сложно работать на минуту. Нам нужно было сделать эти 208 килограмм за минуту раз, и я сделала 12 раз.
Я бачив це відео, я зрозумів, про що ви говорите. Я дивився це відео на Ютубі. Я так розумію, що у нас немає технічної можливості поки що показувати відео з Ютубу. Я думаю, що нам треба буде над цим попрацювати, тому що дивитися на це нестерпно, захопливо, цікаво, це захват і жах водночас. 208 кілограмів – це вдвічі більше, ніж важу я, наприклад. <laughs> От, і це така важкелезна конструкція, яку не кожен чоловік, зрозуміло, подужає. Ви довго готуєтеся до таких рекордів? Скільки треба людині, яка сьогодні вирішила, а мабуть, я буду стронгменом або стронгвумен, і щоб підійти до, ну, хоча б приблизно такої серйозної ваги?
В начале 2014 года началась моя карьера стронга. И вот уже на протяжении 3 лет мы готовимся к соревнованиям, периодически, конечно, не отпуская до конца форму. Во время, например, отдыха я стараюсь там делать йогу, пилатес, растяжку, плавать, ходить в баню. То есть какие-то силовые упражнения в удовольствие. А вот сама подготовка у нас шла, например, к Лас-Вегасу и в Барселоне где-то 2,5 месяца.
Ну, теж серйозний термін, але я розумію, що це все одно роки праці, так чи інакше. Це от короткий період виходу на пік форми, як кажуть спортсмени, це 2,5 місяці, звісно, що можна вкластися. Олександре, запитання до вас. Традиційна розмова про спорт високих досягнень і про здоров'я. Кажуть, що це речі, в принципі, не дуже сумісні. А більше того, якщо ми говоримо про фізкультуру, тут ще більш чи менш місце ентузіастам, якимось одинакам. Коли ми говоримо про рекорди, коли ми говоримо про щось, що фіксується там в рекордах Гіннеса, в записах світових інших книг рекордів, офіційного спорту, тут, вочевидь, вже працює якась індустрія. Ви більше прихильник чого? Так от, якщо не по професії, а по душі.
Доброго дня. Я, чесно кажучи, прихильник здоров'я. Ось тому там, де я не буваю, я постійно показую якісь фізичні вправи, іноді навіть викладаю їх в мережі, соцмережі, щоб підкреслити, що давайте займатися спортом, здоров'ям. Але я розумію те, що якщо людина хоче показати якісь надрезультати, то вона має якось, по-перше, тренуватися спеціально. І дійсно дівчата працюють по 4-5 годин на одному тренуванні. А по-друге, різниця в тому, що ці надскладні навантаження забирають більше здоров'я. Тому і харчування абсолютно інше, і вживання спеціальних препаратів так само має місце. І тут саме головне визначитись з часом, коли ти маєш займатися для здоров'я, для свого нормального функціоналу, як ми кажемо, а коли ти хочеш встановлювати рекорди. Тому кожен має вибирати для себе сам, але точно знаю, що не один професійний спортсмен не жалкує, тому що він знає, на що він йде.
Тобто це особистий вибір, і не більше, ні менше.
Так, тому що це, ну, в принципі, супер навантаження, які дівчата витримують. Ну, наприклад, Ольга присідає зі штангою, вага якої 200 кілограмів, уявляєте?
Ні, не уявляю.
200. На 8 разів вона присідає. Тому іноді чоловіки, які з нами займаються поряд в залі, вони так дивляться на неї, потім розвертаються і йдуть митися в душові кабінки, тому що трошки становиться якось сумно. Але це її вибір, і вона хоче бути найсильнішою жінкою в світі, вона чемпіонка світу і виборола титул найсильнішої. Бачите, навіть протокола сьогодні взяв зі змагань, які проходили в рамках Містер Олімпія.
О, можна подивитися.
Там були змагання на найсильнішу жінку планети, перші змагання жіночі і перші професійні змагання були.
Я вперше тримаю в руках от подібний документ, слухайте, тут на політичних ток-шоу люблять протоколами махати.
Так.
Це прикольніше, мені здається.
Ось, і бачите, і там дві такі циферки красиві. Перша українка Ольга Лящук і третій номер Лідія Гунько. До речі, сьогодні наша героїня, ми її відвідали вже в лікарні.
Угу. Я бачив на Фейсбуці, вона в лікарні. До чого ви довели дівчину?
Ну, знаєте, це така случайна травма була, випадкова, да? Вона була гуляючись. Тобто це не на змаганнях. І в неї розрив зв'язки був, але вона вирішила приймати в змаганнях участь, тому що в неї була професійна карта спортсменки. Якщо б вона не прийняла, вона б її втратила.
Навіть отакі от драматичні епізоди трапляються. Ну що ж, бажаємо здоров'я вашій підопічній. Повертаємося до розмови з Ольгою.
Дякую.
А Я все одно поставлю це запитання. Стати найсильнішою жінкою планети – це круто, але навіщо?
Был такой момент, когда я уехала из города, в котором я родилась, в городе Донецке, и я хотела доказать себе, родителям, что я способна делать то, чего не могут делать остальные люди. И, к сожалению, папа вот в том году у меня умер, и когда он услышал о первой моей победе, когда в 2014 году я тоже стала самой сильной, но не среди профессионалов.
Це ще був аматорський рівень, так?
Да. И уже тогда он сказал: «Доця, говорит, я тобой горжусь, не останавливайся, иди к своей цели». И вот это вот меня мотивировало. Мотивировало. К сожалению, я не смогла приехать ни на похороны и не увидеть могилку, потому что знаете, да, какие сейчас условия.
Ольга просто живе в Донецьку, тому є складності з цим.
Да, и я могу, да, полететь в Лас-Вегас, в Барселону, куда угодно, но не домой.
Теж своєрідна драма, але не в рідний Донецьк.
Да. И меня мотивировало то, что оно придает мне сил, что папа со мной, и он гордится, и он сказал, что иди дальше к своей цели, и это была моя цель, и я к ней пришла.
Фантастика. Це завжди захоплює. Бачити людину, яка вибрала мету і яка її досягла, як я розумію, не збирається зупинятися на досягненому. Це справді круто, але трошки відмотати історію назад. Були стрибки з жердиною у вашому житті. Як для мене, це як от геній і злодійство, вещи несовместні. Стрибки з жердиною – це спорт легкий, це треба себе закидати на висоту. А коли треба брати вагу і от чому такий перехід?
Сначала вот в своей жизни я очень любила много бегать, и это приносило мне удовольствие, эндорфины, вот, ну. И такой тренер хороший, Симахин Александр Михайлович, он подготовил меня. И сложность процесса, вот, например, период, когда ты полностью не встречаешься с друзьями, у тебя, например, 3 тренировки в день, не говоря о том, что ты сильно устал, там нужно еще покушать, приготовить, там постирать, ну, такое самое минимальное, что нужно.
Самообслуговування.
Да, помимо этого ты еще должен как-то зарабатывать деньги и еще и учиться. Суть в том, что все так, как преподносил тренер и к чему я стремилась, это был, наверное, маленький задаток того, кем я стала сейчас. Ни о чем не жалею, это были самые лучшие годы, поездки, сборы в Крыму, Я первый раз, когда поехала за границу, ну, не Белоруссия, не Россия, а в Испанию, в Мурсию. И когда я встретила водителя, который говорит на 5 языках, и от него пахнет, и он в костюме, я поняла, что есть жизнь лучше.
Інакше життя.
Да.
Коли є ще порівнювати, це справді круто. Олександра, я так розумію, що зараз, коли йдеться про високі досягнення, коли йдеться про рекорди, ну, даруйте за запитання, але дівчатам вже ж, мабуть, не треба думати, що приготувати, як попрати,
Дуже, дуже гарне запитання. Я ще хотів би так, єдине, що...
де жити, знову ж таки.
Так, я єдине хотів би сказати саме за мотивацію. Знаєте, іноді буває таке враження, що якась неймовірна має бути мотивація для людини, що він чогось досяг, так? А я тут трохи хочу так спростити і сказати, що Ольга така сама людина, як всі, така сама жінка, як всі, можливо, трошки сильніша, так? Але в неї були такі самі бажання. Наприклад, коли вона приїхала з Донецької, ми з нею познайомилися вже десь років 5-6 назад, ми з нею стояли на спортивному майданчику, вона тренувала мого сина. Він, до речі, сьогодні так само працює професійно тренером в Турції. Ось, але вона йому дуже гарно поставила ту легку атлетику, майстром спорту, з якої вона теж є. То, да, і ми з нею стояли, я казав: Оль, ти знаєш, в тебе є така якась сила внутрішня, я відчуваю, що буде ще час, коли ми з тобою будемо стояти на найпотужніших спортивних аренах світу.
Фантастика.
Ну і вона якось так мені підморгнула, ну час пройшов, і потім вона з'явилась якось. Каже, да я хочу, щоб ти став моїм менеджером. Я кажу, добре. Ось, і одна з мотивацій, чому вона стала найсильнішою жінкою планети, вона хотіла, власне, своє житло. Приїхала дівчина з Донецька, жити нема де. І ви знаєте, є такий у нас Деміївський квартал, там, де ми всі мешкаємо. Я там мешкаю, і ось і Ольга. Вони поставили їм умову двом, їй і Ліді. Хто виграє чемпіонство, той отримує зразу однокімнатну квартиру. Уявляєте, яка мотивація колосальна? Ну, мало того, що ти державу представляєш, проста, звичайна мотивація, да.
Проста, але ефективна.
А потім ми ще з нею прогулялися, я кажу: Оль, ти знаєш, чесно, так хочеться бути спортивним директором, або менеджером, або ким завгодно, але чемпіонки світу, найсильнішу жінку. Кажу, зроби мені такий подаруночок маленький. Ось, і тренер у нас геніальний, Михайло Гераскевич. Ну, я кажу, ну слухай, ну він так тренує, що ти або чемпіонка, або я навіть не розумію. І ось така мотивація.
Нема варіантів. Ну, круто.
Да, вона поїхала, вона виграла, це ще було у нас десь 6 місяців назад, вона виграла це перше місце, і дійсно той Деміївський квартал вийшов директор, подарував їй ці ключі від квартири, і я думаю, що така мотивація тепер є у всіх спортсменів. І
Я не знаю, як там з квартирою, але одне можу сказати. Я оце йшов на ефір, в мене там щось в спині, там туди стрельнуло, там віддало, мені вже невдобно. Думаю, ні, треба якось підтягнутися тут. <laughs> Такі люди в студії, треба все-таки почуватися здоровішим і сильнішим, але я ось про що ще хочу поговорити. Коли я побачив Лас-Вегас як точку, де проводилися ці от останні змагання, де 208 кілограмів 12 разів за хвилину.
Запомнили? <chuckles>
Ух, <laughs> це справді вражає.
Спасибо.
Коли я чую слово Лас-Вегас, я починаю думати інше слово – шоу-бізнес. І колись мені розказували люди, знаючи, що, скажімо, сучасний бокс, ці от поєдинки суперважковагиків, це значною мірою шоу-бізнес, хоча це все одно спорт. А сучасні стронгвумен, ми знаємо, що і стронгмен, це і весь рух, ми знаємо, що є величезні телевізійні шоу, ми знаємо там з дитинства Магнуса Магнусона, там ще якихось потужних чуваків, які там нашого Василя Вірастюка, зрештою, який потужно в цьому спорті.
Так.
Так чого все-таки більше? Спорту чи все-таки шоу-бізнесу?
Ви знаєте, сьогодні в чистому вигляді більше спорту. Чому? Тому що я вас навіть трошки можу зараз розочарувати, але ті спортсменки, ну от, наприклад, у нас Кристін Родес, да, семиразова чемпіонка Сполучених Штатів Америки зі стронгу, так? До речі, ми ж в неї відібрали цей титул, і вона за нами погналася зразу через неділю в Барселону. Вона не хотіла, напевно, їхати, реванш, так, але вона приїхала в Барселону, і вона навіть не уявляла, що Ольга приїхала за золотим дублем, як ми казали.
Реванш.
А саме чому? Ще й була і мотивація і там. Бо я їм пообіцяв, виграєте Барселону, підемо до Ліонеля Месі в гості. До речі, ми до нього сходили.
А, слухайте.
Так, бо ми жили в Кастедельвейсі, це містечко маленьке біля Барселони, де живуть всі гравці Барселони. Ось, і ця мотивація так само гарно спрацювала. То ця американка, вона не заможня, вона не отримує багато коштів, мало того, вона на всі змагання їздить за свої. Форми в них нема такої, як у нас, тому що у нас вся команда вдягнена дуже красиво. У нас дуже гарна завжди з собою сувенірна продукція, яку нам так само дає, наприклад, наша сувенірна асоціація. І ми кругом їдемо, всі знають, що то є Україна. У нас флажки, у нас такі шарфіки, у нас красива ця форма. Нас коли бачать на змаганнях, кажуть, а це я спеціально одягаю її.
На футболці написано Америка.
Чого? Тому що я зараз мотивуюся на наступні наші змагання, які за 2,5 місяці пройдуть в Кароліні, в Сполучених Штатах Америки. І зараз маю перенастраювати свою бізнес-програму. Ось, тому багато стронг-спортсменок, англійські спортсменки дві, вони так само за свої їздять. Вони не мають сьогодні коштів. І ще чому? Тому що бокс – це красиво, тому що бокс – це динамічно, там гарні мускулисті фігури, так? Там гарний промоушен. Стронг трошки інше. Дивіться на нашу красуню. Вона стройна, вона фантастично виглядає, а американки ні.
Ну, прекрасно.
Вони такі, знаєте, 110-115 кілограм такі жіночки, я би сказав би, і у них не такий рекламний сюжет виходить з ними. І тому стронг на сьогоднішній день, він тільки розвивається, жіночий, я маю на увазі, професійний і дуже мало спонсорів. Ось, наприклад, я вам скажу, що навіть на змаганнях ось такого рівня, а це Arnold Sports Festival, той, що був в Барселоні, так, то навіть ті нагороди, які ми отримали, вони дуже і дуже скромні.
Ну так. Ім'я говорить саме за себе.
Така маленька стекляна така табличка, навіть медалі тут не було.
Ось, розумієте, і диплом. Тому що там стронг тільки-тільки на підйомі. Хоча всі суперниці були ті самі, що були на Містер Олімпія в рамках цього фестиваля The Strongest Woman of the World.
На більш комерційних, скажімо так, стартах.
Так, тому поки що на сьогоднішній день стронг спорт – це не бізнес. Але є ми і в журналах, є ми і в передачах. От сьогодні, кажуть, уже знову бачили повтор передачі «Половинки», там, де наша Ольга знімається. Була у нас і в суперінтуїції Ольга, і ми працюємо над цим. Я навіть планую десь за півроку зняти музичний кліп непоганий з нашими дівчатами. Вони покажуть, як жінки такої кремезної статури можуть бути і красивими, і сильними, і любимими в тому числі. Тому фактично ми трохи зміщуємо цю ось в сторону бізнесу.
Це дуже круто, тим більше от наступне запитання я хотів Ользі поставити якраз, ну це навіть не запитання, це репліка. Колись я дивився одне талант-шоу, і там вийшла така прекрасна дівчина і раптом почала гроуліть, ну знаєте, як рокери, таким страшним голосом.
Ага.
А їй член журі сказав: ну ви же дівчинка.
<laughs>
Вам ніколи не казали, коли ви почали підходити до цих страшних важкелезних штанг, ви же дівчинка?
Нам каждую тренировку тренер говорит: в первую очередь вы не спортсменки, вы девочки.
Це мудрий чоловік.
И всегда, когда мы <laughs> заезжаем в Америку, мы заходим в магазин Victoria's Secret <laughs> и покупаем там нижнее белье. В этот раз уже тренер прям нервничал. Говорит, что там можно делать столько времени?
Ви що?
Да, чем вы там занимались?
Ви дуже гарно тільки що згадали про талант-шоу, тому що Ольга вам може сказати, звідки вона тільки вчора прилетіла, я її зустрів в аеропорту. Якраз вона, де Оля була то у нас?
Я была на талант-шоу в Грузии. Очень хорошо встретили, мне понравилось. И да, и мне сказали 4 «да».
Грузія шукає талант?
Ну, как вы смотрели, да, наши.
Ти ж розкажи, що ти там робила.
Ні-ні, ви розказуйте, я не дивився.
<chuckles> Я <laughs> давила арбузы бедрами. Оказалось, что они очень у них толстошкурые и такие мощные, как грузины.
Я залишав це запитання на останок, ну, оскільки ви вже самі почали говорити про це от ужас.
Зрители были в шоке, ведущие хватались за голову. Она говорит, знаете, нам достаточно было, говорит, одного арбуза. Говорит, а вы их раздавили, там поставили 8, раздавила 5, ну, очень тяжело было. Я сейчас как бы в самой пиковой форме, я сильнее, чем была даже вот в марте месяце, мы были на соревнованиях на Арнольде в Коламбусе, штат Огайо. Ну, они, во-первых, маленькие какие-то и толстошкурые.
Неправильні у грузинів кавуни, що я можу сказати. Але уявіть собі, от Ольга здатна своїми ногами стиснути гарбуз так, що він от так з ним відбувається. Це страшно, смішно, весело, це дуже ефектно, але на талант-шоу зазвичай ставлять таке запитання. Ну добре, там в першому турі ви розчавили 5 кавунів. І ви будете таких бідолашних от і до фінала Чи буде щось нове?
Для Грузии они буквально там недавно только начали все ходить куда-то вот на пилатес, на йогу, там про тренажерный зал я вообще молчу. Для них это как бы, ну, в диковинку сильная женщина. И вот
Тобто цього досить?
я думаю, что если я начну поднимать шары весом 140 килограмм, они тоже будут в шоке. <chuckles> Или потащу машину, ну, можно даже самолет попробовать.
Ну, я зрозумів.
То есть их есть чем удивить.
Наша сьогоднішня гостя не лише найсильніша жінка, це жінка з потужною фантазією.
Буду рада приглашению.
Є куля 140 кг, є літак. І до цього всього можна сілушку богатирську прикласти. В Україні стронг-рух наскільки потужний сьогодні, наскільки він розвинений, чи збираєтеся ви до цього якось докластися?
Ну, я ще доповню, що Ольга оце з'їздила в Грузію на талант-шоу, а в тому році вона у нас на 3 талант-шоу була за кордоном. Це якраз трошки про бізнес. Вона була у нас у Франції, вона була у нас в Германії і в Голландії.
Угу.
І кругом вона розчавлювала ці кавуни. Чому? Тому що вона у нас рекордсменка книги рекордів Гіннеса.
Якраз в цій дисципліні.
Так, якраз в цій дисципліні, і там ціль така, що вона має за найкоротший проміжок часу роздавити найбільшу кількість кавунів. Їх було 3, ось вона 3 роздавила за 14,5. Ми навіть цей рекорд перебили, і в передачі «Суперінтуїція» в прямому ефірі разом з Валентином Щербачовим встановили наш український рекорд, який більше як за рекорд книги Гіннесу. Тому дуже цікаво Ольгу бачити там на тих талант-шоу саме з цим номером програм.
Я думаю, що в наступному році треба встановлювати наступний рекорд України на баржі.
Ось.
У нас баржами тепер кавуни возять.
Ви знаєте, була хохма на цю тему.
Це буде...
Ми, до речі, якраз десь за 2 дні по тому, як баржа проїхалась по каналу NewsOne, ми попали якраз в студію NewsOne, і там щось трохи обговорювали цю тему. А якби Ольга сіла, то за який би час цю баржу перещолкали. Ось. Стосовно стронг-спорту в Україні,
Слухайте, не треба, ми кавунів хочемо.
я вам скажу, що стронг-спорт розвивається. До речі, чоловіки там завжди наші богатирі. Я знаю, що наші хлопці і їздять на змагання, і з нами весною був Олексій, то він зайняв друге місце навіть по стронгу. Вони трошки менші по розмірах, як американці, але сильні. Я думаю, що в них перспектива є. Але, чесно кажучи, таких сильних жінок, як наші, ну так, щоб оце в тройці лідерів, ну ще з чоловіками у нас трошки простіша ситуація. Тому стронг розвивається, і я думаю, наприклад, і Ольга Лящук, і Лідія Гунько зможе показувати не тільки свою силу, а й свою оцю, знаєте, тендітність, свою красу тим нашим жінкам, вага яким, здається, іноді трошки більше, якби їм хотілося. І зможуть згуртуватися, і дівчата зможуть брати з них приклад.
Якщо сьогодні хтось захотів займатися цим видом спорту, куди йому йти? В секцію важкої атлетики вона не скрізь є. Що робити?
Ну, дивіться, по-перше, є Федерація стронг-спорту в Україні.
Ось, до речі, всім відомий богатир наш Василь Вірастюк, він якраз стоїть в основі цих занять. І дуже багато людей, я знаю, що можуть сьогодні скористатися послугами або інтернету, або наших соціальних мереж і віднайти там федерацію, яка підкаже де. Що брати нашу команду, то у нас така велика, я б сказав, бо на сьогоднішній вже день національна громадська кампанія «Спільна перемога», яка 1,5 року тому була заснована разом з Міністерством молоді і спорту, якраз для того, щоб зробити новий формат співпраці між якраз державою, владними структурами, бізнесом, засобами масової інформації, спортсменами і глядачами саме головне. Тобто воно не зовсім нове, але цей формат він дає сьогодні переваги. І фактично наша команда, вона абсолютно не має ніякої підтримки від державного бюджету. Ми фінансуємося за рахунок наших партнерів і спонсорів, і цей непоганий шлях якраз дає нам можливість до таких результатів.
Бажаю вам усіляких успіхів на цьому шляху. Дякую, що сьогодні завітали до нас. Олександр Соколинський, співвласник спортивної агенції «Спільна перемога», та Ольга Лящук, найсильніша жінка планети, рекордсменка книги рекордів Гіннеса, чемпіонка України. І вірю, що ще багато разів буде чемпіонкою світу, дивуватиме нас своїми талантами, своїми рекордами, своєю красою. Зрештою, це теж важливо і приємно. Впродовж цієї півгодини для вас працював Роман Коляда. В наступній годині в радіоефірі ми будемо говорити про IT-індустрію, ми будемо говорити про послуги стаціонарного телефонного зв'язку, про інтернет. О 14:30 ми знову з'явимося в ефірі UA:Першого. Ми будемо говорити про IT-арену, яка нещодавно закінчилася у Львові. Ми будемо говорити про місце наших айтішників у світовій індустрії. Буде цікаво, не перемикайтеся.